Honda Passport дві тисячі двадцять шість – один з найбезпечніших позашляховиків, які ви можете купити. Honda Passport дві тисячі двадцять шість – надійний щит для вашої родини або просто черговий позашляховик. Вибір сімейного позашляховика – це завжди компроміс. Потрібно знайти баланс між місткістю, безпекою, надійністю і, звичайно, ціною. На ринку безліч варіантів, від преміальних моделей до більш доступних, але часто з відчутними втратами в надійності або функціональності. У цьому контексті Honda Passport дві тисячі двадцять шостого року випуску привертає увагу, позиціонуючись як один з найбезпечніших і надійних позашляховиків у своєму класі. Але чи виправдовує він цей статус? Давайте розбиратися. Я, як людина, яка багато часу проводить за кермом і цінує безпеку своєї сім'ї понад усе, завжди звертаю особливу увагу на краш-тести і системи активної безпеки. Тому новина про високі оцінки Honda Passport дві тисячі двадцять шостого року від Ен Ейч Ті Ес і І Ес ес викликала у мене живий інтерес. Але, як кажуть, цифри – це добре, а реальний досвід – краще. Безпека – головний пріоритет. За даними І Ес ес, Passport дві тисячі двадцять шостого року отримав «добре» за всіма краш-тестами. Це серйозний показник, який говорить про те, що конструкція кузова ефективно поглинає енергію удару, а системи утримання пасажирів працюють справно. Але що це означає на практиці? Це означає, що в разі аварії шанси на серйозні травми у вас і ваших близьких значно знижуються. Я вважаю, що безпека – це не просто набір функцій, а цілісний підхід до конструкції автомобіля. Honda Passport дві тисячі двадцять шостого року, судячи з усього, демонструє саме такий підхід. Посилений кузов з використанням технології ей ес – Advanced Compatibility Engineering, підвищена жорсткість конструкції – все це направлено на максимальний захист пасажирів. Але не варто забувати і про системи активної безпеки. Honda Sensing Suite, яка є стандартним обладнанням для Passport дві тисячі двадцять шостого року, включає в себе цілий комплекс технологій, покликаних запобігти аваріям. Гальмівна система запобігання зіткнень з поліпшеним розпізнаванням пішоходів, система запобігання з'їзду з дороги і утримання в смузі руху, адаптивний круїз-контроль – все це допомагає водієві залишатися в безпеці в самих різних дорожніх ситуаціях. Особисто я вважаю, що адаптивний круїз-контроль – це одна з найкорисніших функцій в сучасних автомобілях. Особливо на трасі, де доводиться довго їхати з постійною швидкістю, він значно знижує втому водія і дозволяє йому зосередитися на дорожній обстановці. Надійність – запорука довгої служби.
Honda славиться своєю надійністю, і Passport дві тисячі двадцять шостого року не є винятком. За оцінками RepairPal, надійність Passport становить чотири з п'яти балів, а вартість обслуговування на рік становить лише триста сімдесят один долар. Це значно нижче середнього показника для середньорозмірних позашляховиків. Я завжди намагаюся вибирати автомобілі з хорошою репутацією в плані надійності. Адже немає нічого гіршого, ніж постійно ламається автомобіль, який вимагає постійного ремонту. Honda Passport дві тисячі двадцять шостого року, судячи з усього, це надійний автомобіль, який прослужить вам довгі роки без серйозних проблем. Позитивні відгуки власників, відображені в оцінках джей ді Power, також підтверджують надійність і якість збірки Passport. Що нового в дві тисячі двадцять шостому році? Перехід до двигуна Д У К Джей тридцять п'ять вай вісім п'ять шість є помітним покращенням порівняно з попередньою моделлю. Збільшена потужність і більш ефективна система газорозподілу повинні позитивно позначитися на динаміці і економічності автомобіля. Система повного приводу ай ві ті ем чотири другого покоління – ще одна важлива особливість Passport дві тисячі двадцять шостого року. Більш швидкий відгук і можливість передачі до ста відсотків крутного моменту на будь-яке заднє колесо роблять цей позашляховик відмінним вибором для тих, хто любить виїжджати на бездоріжжі. Комплектації і ціни, що вибрати. Honda Passport дві тисячі двадцять шостого року буде доступний у семи комплектаціях, починаючи від базової ей ті ел вартістю сорок чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів і закінчуючи TrailSpot Elite Blackout вартістю п'ятдесят три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. ей ті ел – базова комплектація з необхідним набором функцій. ей ті ел Towing – додаткові функції для буксирування. TrailSpot – комплектація, орієнтована на бездоріжжя. TrailSpot Blackout – стильний варіант TrailSpot з чорним корпусом. TrailSpot Elite – найрозкішніша комплектація з преміальними функціями. TrailSpot Elite Blackout – поєднання розкоші і стилю. Особисто я б рекомендував звернути увагу на комплектацію TrailSpot. Вона пропонує оптимальне поєднання можливостей для бездоріжжя і комфорту для повсякденної їзди. Замість висновку, чи вартий Honda Passport дві тисячі двадцять шостого року ваш вибір? Honda Passport дві тисячі двадцять шостого року – це відмінний вибір для тих, хто шукає надійний, безпечний і функціональний позашляховик для своєї сім'ї.
Високі оцінки в краш-тестах, надійна конструкція, широкий набір систем активної безпеки і доступні ціни роблять його привабливим варіантом на ринку. Однак, варто пам'ятати, що це не преміальний позашляховик з розкішним інтер'єром і передовими технологіями. Це практичний і надійний автомобіль, який добре справляється зі своїми завданнями. Якщо для вас пріоритет – безпека, надійність і функціональність, то Honda Passport дві тисячі двадцять шостого року може стати відмінним вибором. Якщо ж ви шукаєте розкішний позашляховик з передовими технологіями, то вам варто звернути увагу на інші моделі. Зрештою, вибір автомобіля – це завжди особисте рішення. Але я впевнений, що Honda Passport дві тисячі двадцять шостого року заслуговує на вашу увагу.